Вітаю на своєму каналі шановних садівників. У нас сьогодні двадцять друге листопада і ми корчуємо Флоріну. От. Будемо на це місце садити Фуджі Фубракс. Схема садіння у нас була чотири на півтора, підщепа ем ем сто шість. Саду вже десь приблизно років шість. Зараз порахуємо більш точно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вгадав. Судячи по зрізам, дійсно шість років. От як процес підготовки до розкорчовки. Йдуть три бойця, один працює, один боєць з бензопилою Штіль, два інших працюють сучкорезами дворучними. От, обрізаємо бічні гіляки і потім трактор Фотон Лаволь, чіпляємо тросик, і він цим тросом шморгає. Пробували гідроциліндра піднімати перевертачем, ну, залишається багато землі на коріннях, тому, мабуть, тягнути тросом буде краще. От, потім ці стовбури використовуємо на дрова, а гілля переб'ємо мульчером. У нас є непоганий мульчер, будемо усе це перебивати. Зараз вам покажу процес. Отака у нас флоріна, ми її майже не обрізали, практично тільки контурником, бачите, ще висять де-не-де яблучка. Отака у нас була флоріна. Будемо від флоріни позбавлятися будемо цього сорта. Ось сучкоріз фірми Fiskars з храповим механізмом. Я попробував ним працювати. Чудово працює, м'який. А яка це модель? А ну чекайте, я подивлюсь. По-моєму, ел сімдесят вісім модель. З храповим механізмом, ріже чудово, м'ягенький на руки, мені подобається. Але в того сучкоріза трошки довгі руки, теж шикарний інструмент, ручка трошки довша. А ну, Вась, покажи, яка модель. Вот, Starford. Отакий. Ми вже його варили, бачите, вже проти п'ятка була підварена. Ну і той, і той сучкоріз шикарно працює, у нас вони вже кілька років і жодних нарікань немає. О, ну, отак йде процес підготовки до розкорчовки. От. Ну, знімати, як корчуємо, ми не будемо. У мене вже є відео на каналі, де видно, як трактор тросиком шморгає дерева. В принципі, все. Дякую за увагу. Був Mikhail Shemchuk, Сади Поділля, Вінницька область, Барський район. Всього вам доброго, до побачення.